Смугаста печера. Пречудове, пречудове просто запилення. Це ось взагалі з десяток точно у китиці, та навіть більше. Ось їх скільки. Ось такий кущик на 4 стволи. Ось такі в'яже. Спека, посуха, а йому по барабану. Висотою десь 1,70 м. Ось такий у нього звичайний лист. Міцні кущики гарно в'яжуть. Такі два стволи, потім кожен розділяється. Ага, три стволи вийшло, три. Ну, ось такий чудовий результат. Ця гронка, ну, вообще шикарнюща. Смугаста печера.